Друзі, вітаю вас всіх зі святом, з прийдешнім святом Різдва, святом миру і любові. Ми зустрічаємо того, хто прийшов в цей світ заради того, щоб спасти, врятувати цей світ від гріха, від зла, того, хто сказав: нову заповідь даю вам, щоб ви любили одне одного. На цій заповіді і має ґрунтуватися життя християнина, життя кожної людини. Це насправді не утопічне бажання, це має бути нашим прагненням, бо де є любов між людьми, там не буде ворожнечі, там не буде війн. І хай нам Господь Ісус Христос, який народився в Віфлеємі, і подію Різдва, кого ми відзначаємо, хай принесе мир в нашу державу, в наші серця, в наше життя. Хай Господь відновить нас, відновить нашу країну і допоможе перемогти лютого ворога, який суне на нас зі своєю сатанинською злобою. Дай Боже перемоги Україні, миру Україні і спаси всіх нас. Зі святом всіх!